Вітаю, середа, двадцять дев'яте листопада, в ефірі Капрі Ньюс. З вами у студії працює Анастасія Бурковська і сьогодні обговоримо такі теми. Пожежа у центрі Покровська, що відомо.
Пожежею знищено покрівлю, перекриття та речі на площі сто квадратних метрів.
За паспортом до сусідньої області. Чи запрацює у цьому році відділ Державної міграційної служби у Покровську?
В цьому році навряд чи це буде, тому що це, безперечно, там багато проблем. Це проблеми підключення засобів захищеного зв'язку, безпека громадян.
Продаж валюти в Ощад двадцять чотири. Як замовити долари у застосунку.
Валютообмін фізична особа має змогу отримувати за допомогою застосунку Ощад двадцять чотири на сім. Для цього потрібно, щоб у клієнта була гривня і була валютна карта тої валюти, яку він бажає отримати.
Б'є не значить любить. Щорічна всеукраїнська акція шістнадцять днів проти насильства триває.
Найчастіше до нас звертаються саме свідки насилля, тому що в нашому світі не прийнято казати, що я постраждала від насилля.
Не всі покупці злякалися. Ринок землі на Донеччині продовжує працювати.
В цьому році було укладено двісті тридцять дві угоди, з них двісті чотирнадцять договорів купівлі-продажів та вісімнадцять договорів дарування.
Допомагають подолати мовленнєві та розумові порушення. У Селидовому працює інклюзивно-ресурсний центр.
Поліпшення взагалі психологічного стану дитинки, налагодження, по-перше, в першу чергу контакту з дитиною, тому що це все теж непростий, як то кажуть, шлях.
Гепатит А розповсюджується по Україні. Чи загрожує захворювання мешканцям Донеччини?
Хворі були обстежені, направлені до інфекційного відділення. Там при поглибленому дообстеженні цей діагноз виключили.
Минулої доби двадцять восьмого листопада ввечері у Покровську спалахнуло нежитлове приміщення. Про причини пожежі дізнавалися мої колеги.
Ввечері двадцять восьмого листопада у Покровську по вулиці Кальміуська сталася пожежа. Інформація про займання надійшла до рятувальників о двадцять другій тридцять.
На гасіння пожежі були залучені рятувальники п'ятдесят першої державної пожежно-рятувальної частини у кількості шістнадцять чоловік особового складу та чотири одиниці техніки.
За інформацією Де Ес Ен Ес, пожежу було локалізовано о двадцять третій двадцять три та ліквідовано о шостій хвилині на першу.
Пожежею знищено покрівлю, перекриття та речі на площі сто квадратних метрів.
А ось так сьогодні виглядає будівля, яка постраждала внаслідок пожежі. Причини займання та розмір збитків наразі встановлюються фахівцями.
Вчора росіяни вчергове завдали ракетний удар по Покровську, повідомили у поліції. Пошкоджено аптечний пункт, гараж та автомобілі. Далі оперативне зведення про ситуацію у Донецькій області за минулу добу.
Донеччина під ударами росіян. За добу поранено сім мирних мешканців. Армія Р Ф завдала шістнадцять ударів по цивільному населенню. Поліцейські надавали допомогу пораненим і документували наслідки влучань. Під ворожий вогонь потрапили одинадцять населених пунктів. Міста Авдіївка, Костянтинівка, Покровськ, Торецьк, Ес Ем Те Нью-Йорк, Північне, Щербинівка, села Бердичі, Іжевка, Новоукраїнка, Петрівка. Росія атакувала цивільне населення з авіації, З Р К С триста, Ер Ес Зе Ве «Смерч», «Град», артилерії. Пошкоджено сорок п'ять цивільних об'єктів, п'ятнадцять житлових будинків, аптечний пункт, підприємства, гаражі, двадцять три автомобілі. По Торецьку окупанти били з артилерії та скинули на місто дві авіабомби ФАБ п'ятсот. Внаслідок атак поранено п'ять людей. Пошкоджень зазнали підприємство, приватна оселя, автомобілі. Внаслідок артилерійських атак у Північному поранено двох цивільних осіб, зруйновано шість приватних будинків. По Покровську росіяни завдали удар ракетою, пошкоджено аптечний пункт, гараж, автомобілі. В Авдіївці руйнувань зазнали багатоквартирний будинок, гараж та автомобіль. Костянтинівку російські війська обстріляли з Ер Ес Зе Ве «Смерч», пошкоджено три приватні оселі, гаражне приміщення, п'ятнадцять автівок. Поліцією та Ес Бе У відкрито кримінальні провадження.
За паспортом до сусідньої області. Чи запрацює у цьому році відділ Державної міграційної служби у Покровську? Дивіться просто зараз.
З початку повномасштабного вторгнення отримати ай ді-картку чи закордонний паспорт для мешканців Донеччини стало справжнім випробуванням. Через закриті реєстри зробити вони це можуть у будь-якій області, окрім Донецької, що, звичайно, створює купу незручностей. Декілька місяців тому в Донецькій ОДА повідомили, що працюють над тим, аби в області у повному обсязі запрацювали хоча б деякі відділи Головного управління Державної міграційної служби. Проте наразі зробити це неможливо.
В цьому році навряд чи це буде, тому що це, безперечно, там багато проблем. Це проблеми підключення засобів захищеного зв'язку, безпека громадян. По останнім перевіркам їздили працівники департаменту по областях, які тимчасово, ну, частково окуповані. Це Харківська, Запорізька, Херсонська область, Донецька область. Ми прийшли до висновку, що якщо, ну, робити, то треба, щоб в першу чергу була безпека для працівників і для громадян.
А безпека – це тобто в підрозділах повинно бути бомбосховище або підрозділ по можливості перевести Д М С у підвальні або цокольні приміщення.
Станом на сьогодні у Покровському відділі Державної міграційної служби лише вклеюють фото в паспорт зразка тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, тобто у формі книжечки, та продовжують строк дії паспорта громадянина України для виїзду за кордон, термін дії якого закінчився. Для того, аби вклеїти фото в паспорт, необхідно надати наступні документи.
Ну, для громадян Покровської громади, які отримували паспорта в місті Красноармійськ, потрібно дві фотографії, паспорт, копію паспорта. Для громадян з інших міст, там, ну, нашої Донецької області або любого міста України, потрібно паспорт, копію паспорта, дві фотографії і копію ще якого-небудь документа, який підтверджує особу.
Оформити ай ді-картку чи закордонний паспорт можна у будь-якій області України. Вартість оформлення ай ді-картки по досягненню чотирнадцятирічного віку становить п'ятсот сорок гривень. Обмін паспорта книжечки на ай ді-картку чи повторний обмін ай ді-картки – дев'ятсот дев'яносто гривень у звичайному порядку та тисяча триста шістдесят гривень у терміновому порядку.
Мешканцям Донецької області можна отримати закордонний паспорт або ай ді-картку в будь-якій області України, де Д М С виконує свої функції. Ну, на теперішній час це ближайше Дніпропетровська область, Павлоград, Першотравенськ, Новомосковськ, Дніпр, ну, кому як, куди зручно добиратися. І Харківська область, ну, це ближайші суміжні області, де можна виготовити собі паспорт.
Що стосується вартості виготовлення закордонного паспорту, то оформлення документу протягом двадцяти робочих днів коштуватиме вісімсот п'ятдесят шість гривень, протягом семи робочих днів – тисяча чотириста дев'яносто шість гривень. Мешканці Донеччини, які оформили свої документи до початку повномасштабного вторгнення, але не встигли їх забрати у відділах міграційної служби, можуть зробити це і сьогодні.
Вони можуть їх отримати в, ну, опять-таки, в сміжних областях, Дніпропетровська, Харківська область, в підрозділах Д М С. Їм треба туди звернутися, написати заяву, і ці документи, які вже виготовлені, вони на теперішній час знаходяться в місті Києві на зберіганні, вони будуть переслані в підрозділи, в які вони звернуться, тобі ж, ну, ближайші там Павлоград, Новомосковськ, Першотравенськ. І ці документи їм будуть переслані для отримання.
Варто відзначити, що окрім Покровського відділу на Донеччині наразі працює ще два – у Добропіллі та Олександрівці. Але і там надають послуги лише з вклеюванням карток по досягненню двадцяти п'яти та сорокап'ятирічного віку. Покровський відділ Державної міграційної служби працює з вівторка по суботу з дев'ятої до шістнадцятої години, неділя та понеділок – вихідні дні. Також громадяни можуть отримати консультацію за номером гарячої лінії нуль дев'яносто п'ять п'ятсот тридцять вісім п'ятдесят сім нуль три.
Били молотком по голові засуджено чоловіка та жінку, які скоїли розбійний напад на пенсіонера і вбили його сина. За публічного обвинувачення Покровської окружної прокуратури судом ухвалено вирок громадянам за умисне вбивство та розбійний напад. Чоловіка, якому також інкримінували вчинення крадіжки, засуджено до п'ятнадцяти, а жінку до чотирнадцяти років десяти місяців за ґратами з конфіскацією майна. У ніч на шосте жовтня дві тисячі двадцять першого року раніше судимі сорокаоднорічний мешканець міста Мирнограда та його тридцятиоднорічна подруга прийшли до будинку чоловіка, у якого раніше позичали гроші. Засуджені нанесли власнику оселі шість ударів по голові молотком і сокирою. п'ятдесятидев'ятирічний потерпілий помер. Його вісімдесятишестирічного батька один з нападників побив кулаками, вимагаючи кошти. Заволодівши вісімнадцятью тисячами гривень, вбивці втекли та наступного дня були затримані правоохоронцями. Продаж валюти в Ощад двадцять чотири. Як замовити долари у застосунку. Про це днями під час брифінгу повідомила Ганна Прасол. Клієнти Ощадбанку можуть купувати іноземну валюту онлайн через застосунок за вимогами. У місяць людина може обміняти до п'ятдесяти тисяч гривень.
Валютообмін фізична особа має змогу отримувати за допомогою застосунку Ощад двадцять чотири на сім. Для цього потрібно, щоб у клієнта була гривня і була валютна карта тої валюти, яку він бажає отримати, наприклад, долари. Да? А в п'ятдесят тисяч гривень в еквіваленті в міс-, на місяць, тобто десь тисяча, від тисяча двісті — тисяча триста доларів.
Також Ганна Прасол повідомила, що обмінювати українську гривню у валюту через застосунок вигідніше, ніж через каси.
Наприклад, в касі банку може бути курс, він кожного дня е, різний.
Ну, різне.
Да?
Мгм.
В касі банка курс у нас може стояти тридцять вісім і два, то а, в Ощад двадцять чотири на сім, наприклад, тридцять сім і чотири. Було таке, що у нас було тридцять сім сорок п'ять, тридцять сім і три, тридцять сім і два, а в касі тридцять вісім, тридцять вісім і два. Тобто е, привабливі курси, є різниця на сумі. Так.
Щоб купити валюту в Ощад двадцять чотири, треба зайти у меню застосунку, у лівому куті натиснути пункт «Перекази», далі обрати перекази між картками і потім перекази між власними картками. У верхньому полі обрати гривневу картку, з якої ви хочете зняти кошти, а в нижньому полі потрібно вибрати валютну карту, куди будуть зараховані долари. Далі ввести необхідну суму. Якщо в клієнта немає валютної картки, інтернет-картку в доларах або євро можна оформити безкоштовно прямо в Ощад двадцять чотири за кілька секунд.
Б'є не значить любить. Щорічна всеукраїнська акція «шістнадцять днів проти насильства» триває. Подробиці дивіться далі. Прояви насильства супроводжують людство з давніх давен. У світі постійно відбуваються війни, напади на людей, дискримінація та приниження. На жаль, і сьогодні це поширена проблема в українському суспільстві. Щорічно в Україні з двадцять п'ятого листопада по десяте грудня проводиться акція «шістнадцять днів проти насильства», аби привернути увагу до проблеми, про яку у суспільстві говорити не прийнято. У поліції кажуть, далеко не усі виклики про домашнє насильство підтверджуються, а більшість сімейних конфліктів вирішуються одразу ж після приїзду правоохоронних органів.
В цьому році співробітники Покровського районного управління поліції склали відносно домашніх агресорів сто сімдесят один адміністративний протокол за статтею сто сімдесят три з позначкою два. Також складено сто тридцять шість термінових заборонних приписів стосовно кривдників. Окремим напрямком діяльності поліції є профілактика насильства і захист тих, хто став жертвою агресора. Наразі на обліку поліції Покровська перебуває сто п'ятдесят три особи, схильні до, до таких правопорушень.
У Мирноградському міському центрі соціальних служб постійно піклуються про тих, хто став жертвою домашнього насильства.
В основному це потрапляють, страждають від домашнього насильства, це жінки. Жінки не завжди можуть себе захистити, не завжди можуть звернутися до поліції. Інколи бувають випадки, що вони не знають, куди, як себе повести і бояться звернутися.
Функціонує у Мирнограді і притулок для осіб, що постраждали від домашнього насильства. Там громадяни можуть залишатися до півроку і отримати усю необхідну допомогу абсолютно безкоштовно.
Але е, жінки, яким ми пропонуємо притулок, відмовляються. Відмовляються від того, що чоловік інколи буває таким тираном, що е, жінки кажуть, це нам не допоможе навіть і прихисток. Але притулок працює, і ми можемо жертві насилля надати допомогу.
Найголовніше – не замовчувати проблему, зазначає психолог центру, адже за допомогою фахівців подолати домашнє насильство та пропрацювати його наслідки набагато легше.
Найчастіше до нас звертаються саме свідки насилля, тому що в нашому світі не прийнято казати, що я постраждала від насилля. Багато існує стереотипів «сама винна», б'є, значить любить. Ми цих стереотипів не підтримуємо, ми завжди кажемо людям, що ми готові прийти на допомогу, ми можемо надати кваліфіковану допомогу. Проводиться консультування, проводяться сесії Проводиться довготривала робота з постраждалими. Також можуть надатися послуги кризового втручання. Ми можемо приїхати на місто, забрати жертву, поселити її безкоштовно у притулок на декілька діб.
Маніпуляції, погрози, переслідування і тотальний контроль – одні з найперших ознак домашнього насильства. Пам'ятайте, що не слід чекати, поки словесні погрози переростуть у фізичне насильство. Якщо ви постраждали від домашнього насильства або стали його свідком, не мовчіть. Телефонуйте на гарячу лінію за коротким номером п'ятнадцять сорок сім. Не всі покупці злякалися, ринок землі на Донеччині продовжує працювати.
Незважаючи на повномасштабне вторгнення, земельний ринок в Донецькій області продовжує працювати. Готуються до другого етапу земельної реформи. З першого січня на ринок земель будуть допущені юридичні особи, які зможуть купувати землю з максимально обмеженим лімітом – до десяти тисяч гектар.
До цього часу купляти землі сільськогосподарського призначення після зняття мораторію було дозволено лише фізособам, також в розмірі до десяти тисяч гектарів. А, наразі деякі громадські організації, зокрема Всеукраїнська аграрна рада, виступають проти відкриття ринку земель для юридичних осіб саме з нового року, вважаючи, що треба почекати до закінчення війни. Але в законодавстві, е, ще не змінений строк відкриття ринку земель, і якщо нічого не зміниться, то з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року юридичні особи також можуть купувати землю.
Від початку повномасштабного вторгнення в Донецькій області було укладено п'ятсот двадцять п'ять угод. З них чотириста шістдесят дев'ять договорів купівлі-продажу земельних ділянок та п'ятдесят шість договорів дарувань.
В цьому році було укладено двісті тридцять дві угоди, з них двісті чотирнадцять договорів купівлі-продажів та вісімнадцять договорів, е, дарування. Тобто війна, е, можна сказати, що повністю зупиняє ринок земель Донецької області,
У дві тисячі двадцять третьому році було продано тринадцять земельних ділянок площею сто шістдесят один гектар.
за які громади будуть щорічно отримувати орендну плату в розмірі вісімсот тридцять дві гривні. Е, це, е, території у нас По-, е, Покровської та Добропільської громад. Крім того, готуються ще лоти для виставлення, е, земельних ділянок в оренду, е, через торгів в Покровській, Селидівській, Краматорській, Білозерській, Дружківській, Мирноградській, Новодонецькій, Гродівській, Новогродівській, Андріївській, Шахівських сільських територіальних громад.
Нещодавно мінімальні строки оренди земельних ділянок було збільшено.
Якщо до цього, е, ну, максимальний строк оренди був один рік, тобто кожен, е, рік треба було поновлювати цей договір, то тепер можна передавати, е, більшій частині громад в оренду на сім років, як це було до війни сільськогосподарські землі.
Якщо раніше землі сільськогосподарського призначення можна було надавати комунальним підприємствам без проведення земельних торгів, то тепер ця норма була скасована.
Комунальним підприємствам сільгоспземлі тепер можна надавати не для сільхозвиробництва, а тільки для е, будівництва там житла або там ще пару таких е, виключень. Тобто, що тепер громади е, мають надавати тільки в оренду земельні ділянки сільгосппризначення для товарного виробництва.
Державні підприємства, у яких в постійному користуванні було від ста гектарів, відтепер будуть перетворені в товариства з обмеженою відповідальністю. Право постійного користування землею вони мають переоформити на оренду строком до п'ятдесяти років.
У Родинському відновило свою роботу відділення нової пошти номер один. Графік роботи понеділок-п'ятниця з восьмої до дев'ятнадцятої, субота-неділя з дев'ятої до вісімнадцятої. Допомагають подолати мовленнєві та розумові порушення. У Селидовому працює інклюзивно-ресурсний центр. Подробиці дивіться далі.
З дві тисячі вісімнадцятого року у місті Селидове працює інклюзивно-ресурсний центр, де дітлахи із певними мовленевими чи розумовими порушеннями регулярно отримують консультації логопеда, дефектолога та інших спеціалістів. Із початком повномасштабного вторгнення центр тимчасово працював лише в онлайн-форматі. Зараз же діти безпосередньо приходять на заняття офлайн.
Розвиваємо увагу, пам'ять, мислення, мовлення. Наразі в нас троє немовленнєвих взагалі дітей. Комплексно підходимо до вирішення цієї, цього питання. Практичний психолог, наприклад, проводить корекційно-розвиткові заняття з сенсорного розвитку, з розвитку емоційної вольової сфери, пам'яті, уваги, мислення, це, так скажемо, когнітивна сфера, поліпшення взагалі психологічного стану дитинки, налагодження, по-перш-, в першу чергу, контакту з дитиною, тому що це все теж непростий, як то кажуть, шлях. Вчитель-логопед працює вже над розвитком саме мовлення, артикуляційного апарату.
Час занять коригується окремо під кожну дитину, адже деякі вихованці і п'ятнадцять хвилин не можуть спокійно всидіти на одному місці.
В дистанційному ми використовуємо інтерактивні ігри, презентації, надаємо заздалегідь, наприклад, дидактичний матеріал батькам. І, і заздалегідь також ми розповідаємо, інструкції, надаємо батькам, щоб був зворотній зв'язок і ми могли продуктивно вистроювати нашу діяльність.
Чи є у вихованця порушення, з чим вони пов'язані та методи лікування фахівці підбирають за допомогою комплексної оцінки.
Це фізичне обстеження, мовленнєва діагностика, діагностика емоційної, когнітивної сфери практичним психологом відбувається.
Більшість вихованців заняття в інклюзивно-ресурсному центрі відвідують як додаткові після навчання в школі чи садочку. Тут для цього є все необхідне.
От бачите, кубики склади і зразу складаємо слово. І глобально, як то кажуть, вони запам'ятовують слово за допомогою асоціацій, малюнків і так далі.
Функціонує тут і так званий клуб для батьків.
Багато батьків не завжди обізнані з тієї чи іншої проблеми. Якщо виникає в дитини мовленнєві порушення, як встановити контакт, інтелектуальні порушення, як саме навчити дитинку писати, читати. Ось цим займаються фахівці інклюзивно-ресурсного центру.
Всі заняття в центрі проводяться абсолютно безкоштовно. Додаткову інформацію можна знайти на сторінках центру у соціальних мережах або за номером телефону нуль дев'яносто дев'ять п'ятдесят п'ять нуль один триста один.
З першого грудня дві тисячі двадцять третього року до тридцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року у рибогосподарських водних об'єктах Донецької області буде діяти заборона на вилов раків. За порушення заборони вилову раків передбачений штраф у розмірі від тридцяти чотирьох до шістсот вісімдесяти гривень із відшкодуванням завданих збитків. Кримінальна відповідальність настає за незаконну риболовлю у разі завдання природі істотної шкоди. Гепатит А розповсюджується по Україні. Чи загрожує захворювання мешканцям Донеччини? Із лікарями уже поспілкувалася наша знімальна група.
У листопаді випадки захворювання гепатитом А виявили у шістьох областях України. Інфекційне захворювання зафіксували у Волинській, Вінницькій, Закарпатській, Тернопільській, Івано-Франківській та Дніпропетровській областях. За лічені дні після контакту здорової людини з інфікованою вірус потрапляє до організму та вражає печінку. Так, двоє мешканців Мирнограда у цьому місяці зверталися за допомогою лікарів зі схожими симптомами до гепатиту А. Чи загрожує мешканцям Донеччини епідемія, розповіла Олена Артеменко, завідувачка амбулаторії «Центральна».
Два випадки звернення з подібними симптомами, але хворі були обстежені, направлені до інфекційного відділення. Там при поглибленому дообстеженні цей діагноз виключили, хворі виписані в задовільному стані.
Перед візитом до лікаря ці пацієнти відвідували сусідню Дніпропетровську область. Проте, на щастя, наразі інфекція мешканцям не загрожує. В побуті гепатит А називають хворобою забруднених рук. Тобто найголовніше правило профілактики захворювання є дотримання особистої гігієни.
Інкубаційний період складає від чотирнадцяти до двадцяти восьми днів. Симптоми цього захворювання – це загальна прогресуюча слабкість, важкість в правому підребір'ї, нудота, блювота, діарея, Пожовтіння склер та шкіри, так звана жовтяниця.
Небезпечним для оточуючих хворий залишається протягом всього інкубаційного періоду.
Але його так звана заразність трошки знижається, коли вже він пожовтів. Мити руки після відвідування туалету, після прогулянок, після перед приготуванням їжі, перед вживанням їжі, після транспорту користування, воду вживати тільки кип'ячену або бутильовану, фрукти, овочі добре мити.
При виявленні схожих симптомів до гепатиту А пані Олена рекомендує обмежити контакт хворого зі сторонніми та якнайшвидше звернутися до сімейного лікаря або інфекціоніста. Завдяки обстеженням фахівець зможе підтвердити або спростувати діагноз та у разі потреби назначити подальший курс лікування.
Що стосується погоди, то завтра, тридцятого листопада, ясний ранок та погожий день у Покровську повільно перетікатимуть у похмурий вечір, без опадів. Температура коливатиметься від плюс одного градусу тепла в день до чотирьох градусів морозу вночі. На цьому у мене все. Мирного вечора та бережіть себе.